Російський плацдарм на правому березі Осколу розширюється в дивному напрямку. Третя штурмова заявила про китайський лендліз у росіян. На тлі перемовин про мир СБУ попередила про активізацію російської пропаганди. У Харкові не поділили диференційовану тривогу. Про головні події війни в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. 40 атак за добу зафіксував Генштаб ЗСУ на Куп'янському напрямку 11 березня. Захисники не інформували про причини загострення. Радикальних змін на лінії фронту через нього не відбулося. Цьому сплеску штурмів передувало вибиття окупантів зі плацдарму поблизу села Сеньківка. Аналітики Deep State відзначили успіх сил оборони на цій ділянці фронту та позначили частину території як звільнену. Це побічно підтвердили і російські джерела, звісно, намагаючись применшити успіх оборонців України. Інститут вивчення війни процитував ворожого блогера, який визнав, що російська оборонна лінія на ділянці біля Сеньківки крихка та недостатньо укомплектована. На правому березі Осколу тим часом російські загарбники намагаються розширювати свій плацдарм, проте йдуть не до Куп'янська, а в бік власного кордону в районі Фиголівки. Дивний рух росіян, що не співпадає з наміром оточувати Куп'янськ, відзначили аналітики інформаційного спротиву. Окупанти розширюють зону контролю між Фиголівкою та Новомлинськом.
Було б логічним, якби вони йшли навпаки, якби вони йшли на південь, якби вони намагалися рухатися в напрямку на Куп'янськ. Або досить такий фантастичний варіант, це рух в напрямку до Великого Бурлука, тобто йдеться про взагалі зовсім інший напрямок. Що намагаються зробити таким чином російські окупаційні війська? Російські окупаційні війська таким чином намагаються рухатись хоча б кудись, демонструвати хоча б якусь прогресію, хоча б якийсь розвиток подій. І вони розширюють зону до саме кордону з Російською Федерацією, тому що там вони зможуть утворити буферну зону, зробити якийсь такий собі аналог півночі Харківщини в районі Вовчанську та по напрямку на Липці, так, цілком можливо.
У силах оборони України підтвердили, ворогу вдалося перекинути на правий берег Осколу певну кількість технічних засобів. Для цього скористалися морозами, коли річку скувало достатньо міцною кригою.
Плюс вони намагаються докидати знов вже по самій річці за рахунок малих плавзасобів. Але це, звісно, трішечки не те щастя, яке в них було раніше до цього.
Ну от саме тому в них там зараз є певні сили, які вони намагаються використати, а українці, звісно, намагаються їх знов-таки за річку повернути.
Оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець в огляді 13 березня відзначив, що значних успіхів окупантам по той бік річки досягнути не вдається. Росіяни досі не можуть зайняти Западне та Дворічну. За даними Машовця, декілька кварталів у селищі утримують українські захисники. Що більше, СОУ вдалося повністю відтіснити загарбників на схід від траси Дворічна-Куп'янськ у районі між Западним і Дворічною. Тож єдиним сумнівним успіхом російського війська за останній час стало те саме просування на відстань близько кілометра на північ від Фиголівки, в бік державного кордону.
Служба безпеки фіксує значну активізацію російських спецслужб у проведенні інформаційно-психологічних спецоперацій в Україні. За останній час значно зросла кількість інформаційних диверсій, спрямованих на розкол суспільства і штучне поширення протестних настроїв. Для провокацій російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram.
За даними СБУ, ворожі пропагандисти, блогери і так звані експерти на тлі перемовин, що проводять США з Україною та Російською Федерацією, розповсюджують тези про втрату суб'єктності Україною та занепадницькі настрої. Мета росіян – розхитати суспільно-політичну обстановку в Україні, спотворити дані про ситуацію на фронті та створити ілюзію протестних настроїв. Громадян закликають бути пильними, дотримуватися інформаційної гігієни та не реагувати на ворожі провокації. Третя штурмова бригада, що воює на Борівському напрямку на Харківщині, виявила, чим Китай допомагає РФ. І це не військова техніка.
Техніка зараз не так активна, але вони полюбляють китайські мотоцикли. У них, на відміну від нас, є такий ленд-ліз з Китаєм, і йому там от посилають, посилають все, що тільки можна. І от вони пробують на мотоциклах влітати. А це буде велика витрата дронів, тому що нам на кожний мотоцикл, як і на танк, і на БМП, ми посилаємо свого дрона зачасту. Тому треба ще більше дронів нам, ще більше активності і всім дамо по зубам.
Диференційована тривога, що запрацювала в Харкові, залишається темою дискусії між ХОВА та мерією. Відзначимо, що від початку запровадження системи з ОВА лунали сумніви в тому, що вона запрацює. Посилаючись на військове керівництво, начальник ХОВА Олег Синєгубов неодноразово відзначав, визначити, чи летить російський КАБ на Липці чи на Харків, неможливо. Тож на будь-яку тривогу, що оголошена по області, потрібно реагувати. Утім, за рік міській владі Харкова таки вдалося домогтися відокремлення тривог для обласного центра, і система вже доводить свою ефективність.
За 2,5 тижні роботи наша система показала свою ефективність. Кількість тривог у нас зменшилась вже за цей період на 35 годин, це практично повні півтори доби.
Окремо хочу зазначити, що сама тривалість таких тривог у нас значно зменшилась.
На цьому тлі в харківських телеграм-каналах поширили аудіозапис промови Синєгубова, де він пояснював, що та тривога, яку включили в Харкові, не є насправді диференційованою.
Райони міста Харкова мають включатися окремо, безпосередньо, а не місто Харків. Місто Харків і там так, там вмикається окремо, ну, точніше, мав змогу вмикатись окремо з 2022 року. Однак сигналу немає і його не буде, тому що ми розуміємо, коли місто Харків знаходиться 40 кілометрів від лінії кордону і 60 від Білгорода, і коли йде носій там керованої авіабомби, я просто спілкувався особисто і з паном Сирським, і з Генштабом, і з керівництвом ДСНС України, як ми можемо знати, коли полетить КАБ? Чи Холодногірський район, чи Новобаварський район, чи ще щось.
Згодом він пояснив цю думку текстом у своєму телеграмі. Начальник ХОВА підкреслив, говорив про вдосконалення подачі сигналу по різних районах міста Харкова, щоб окремо спрацьовували сирени в Холодногірському, Новобаварському та інших районах. Зараз такої диференціації немає, але реалізувати її – спільне завдання з Генштабом, ДСНС та іншими службами. У мерії прокоментували, те, про що говорить начальник ХОВА, юридично не передбачено. Райони Харкова не є окремими адміністративно-територіальними одиницями, пояснив у коментарі МГ «Об'єктив» директор департаменту з надзвичайних ситуацій міськради Богдан Гладких. За його інформацією, наразі можливо лише окремо включати тривогу в різних районах області, наприклад, Чугуївському або Куп'янському, та містах обласного значення. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!